5 жовтня рашисти обстріляли магазин-кафе у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині. За останньою інформацією, загинуло 52 людини, серед них шестирічна дитина. Усі ці люди прийшли на поминки односельця, військового, який загинув на війні. Про це повідомив прес-секретар Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Президент України Володимир Зеленський назвав теракт показовим, жорстоким російським злочином.
В цьому селі, по якому росіяни ударили, було загалом до цієї війни 500 мешканців. А зараз за час війни люди виїжджали. Це Куп'янський район, один із тих напрямків, де особливо жорстко на фронті. І станом на сьогодні в селі було трохи більше 300 людей, більш ніж 50 убитих на 300 мешканців. Це жорстока геноцидна агресія Росії. Не існує слів чи паперів, які здатні зупинити таке зло. А існує ППО, є артилерія, є наші ракети, є бронетехніка, є наші потужні воїни, які відбивають російські штурми та самі наступають. Є наші спецслужби, є наша українська розвідка, є санкції світу, санкції проти Росії за терор, є міжнародна юстиція, зокрема Міжнародний кримінальний суд, який здатен захистити справедливість.
Як повідомляє голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов, на місці трагедії продовжують працювати екстрені служби. Завали вже розібрані, відбувається ідентифікація частини тіл загиблих. В лікарнях наразі перебувають 6 постраждалих. Вони мають складні поранення, медики роблять усе необхідне, щоб їм допомогти. Російський терор треба зупинити. Усі, хто допомагає Росії обходити санкції, злочинці. Усі, хто підтримує Росію досі, підтримує зло. Цей і подібні теракти потрібні Росії лише для одного – зробити свою геноцидну агресію новою нормою для всього світу. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.